Привіт всім! І сьогодні я покажу. Ага. Покажу я ручки. Ні, не ручки. Я буду читати завдання і їх виконувати. Так. Ні, перше я почитаю, що мені приніс Миколай. Миколай приніс мені духи BS, Монополію, планшет Lenovo, на якому я зараз знімаю. Буду розказувати про духи BBS. BBS це духи дуже, дуже пахнуть, аромат дуже пахне. Тут дзвонить до мене Каріна, блін, дзвонить, дзвонить, дзвонить. А я ж кажу, я відео знімаю, добре. Духи BS. Круті, пшихати файно. Так, монополія. Монополію. Надіюсь, ви знаєте, що таке монополія. Коротше, йду я підніму, бо вона мене вже замахала. І так, на чому ми закінчили? Монополія. Монополія, я надіюсь, ви всі знаєте, хто грав в таку гру, хто не грав. Монополія — це руська гра, я її люблю грати. Це така гра, наприклад, кидаєш два кубика і ходиш по колу, а за кожне коло тобі дається 10 тих рубліків. Якщо ти попав в міліцію, то всі гроші віддаєш. Якщо попав ти на X-фактор, береш собі X-фактор і виконуєш то завдання, то що там пише. І забираєш там 50 гривень, скільки там буде писати. Так. Планшет Lenovo. Це на якому зараз я знімаю. Може, надіюсь, буду через телефон знімати, то покажу вам той планшет Lenovo. Видно, ви бачили в рекламі. Ну ладно, так, далі. Дві пачки цукерок. Ну, що про них розказувати? Боже, корівка, ще якісь смоктальні цукерки, вигляд яйця, п'яна вишня. Ще що? Еклер такі цукерки, надіюсь, ви знаєте. Так, ну, то дві пачки таких же самих цукерок було. Дві штуки бумчиків. Бумчики, може, не всі знають, а може й всі знають. Тут такі бумчики з бумчики, такі палички з начинкою.
Вона до мене знову, бляха-муха, дзвоне. І так, зараз я розказую дві штуки бумчиків, я вже рука. Так, рукавиці. Це дуже кльові рукавиці. Ой, боженька! Боже милий! Хто то, боже? Вона мене налякала. Так, рукавиці. Ну, я вже то показувала, вже. Рукавиці. Мені купили не купили, Миколай приніс мені рукавиці. <laughs> Рукавиці.
Уявний Миколай.
Так. Дві пачки чіпсів з крабом із сметаною та зеленню. Три штуки резинків. 10 шоколадку. Я вже читала 10 шоколадків.
Шоколаду.
Шоколадку, мандаринки, кіндер-сюрприз, дві ручки, сумочку, 100 гривень, цукерки, льодяник. Далі сторінку перегортаємо. Миколай приніс мамі, ну, мама собі сама купила. Каву, чай в коробочці, чай в пакетику. Миколай приніс тату. Уявний Миколай, тато собі купив. Труси з Дідом Морозом чи Миколаєм, тапки, кофту на довгий рукав, телефон Lenovo, мені планшет Lenovo, шоколадку теж і коньяк.
А чого мамі так мало? А тато?
Мамі ще приніс цукерки і духи, і все.
А це тато їй приніс?
Не знаю. Може тато, може мама собі сама купила. Де? Миколай приніс коту Лямуру.
Лямурчик.
Багато корму, забавку, штучку на паличці.
Напали. Типу мишку. Мишка.
Ні, не мишку, а ті шнурочки, знаєте.
На цьому відео.
Не закінчилося ще. Так, Новий рік. Я справляла Новий рік отак. День новорічного свята. Мій день.
Перша ні.
Перша встала мама, а потім встала я. Все почалося з підготовки до Нового року. Перше ми робили салати. Було дві миски салату – олів'є і вінігрет. Олів'є складається з 5 штук яєць, бульба, морква, цибуля, горошок, майонез і ковбаса. Вінігрет я не знаю. Це мій тато його любить. Ми накрили на стіл, там було шампанське, вино, компот,
А вона мені позвонила пізніше в 12.
і вона, і вона, і вода. <laughs> Канапки, помідори, перчик,
12. А вона мені в 12 позвонила. Я така: "Привіт, я вже хочу спати".
курка і бульба там була.
Курочка.
Так, перегортай далі сторіночку.
Це все ми святкували в мене вдома. Але потім мама з татом пішли на двір за шашликом. Але шашлик ще жарився. І мені мама принесла дві штучки шашлика. А й сама з'їла мама шашлик. Ми святкували з 23:30 до 3:30.
А я вже в п'ятій почала святкувати.
Але я пішла спати в 1:49. Майже 50.
Я теж Я теж десь, а може чуть-чуть більше.
Ну, перша 50. Субота. Субота, друге число, 12 і 15 рік. Я встала. Ми всі, а вгадайте, поснідали.
Поснідали.
Мама встала і почала дзвонити до Соломії і питатися, коли вони приїдуть. Ну, це моя сестра Софія.
Я написала Соломія.
Це моя її мама. Тися. Але в мами був розряджений телефон. Потім тьотя Соломія сама подзвонила і сказала, що вони вже виїжджають. Потім ми з татом поїхали до діда, побули, мені Дід Мороз приніс 100 гривень та мандарини. Ми виїхали від діда по тьотю Соломію та Софу. Ми їх взяли в машину і поїхали до нас. У нас ми погралися і попоїли, і пішли спати. Коляда. 6, 7, 8, 9 січня. <laughs> Я колядувала. Та-дам! Все.
Ми ще щедрували.
Так.
Прикольно було.
І так, Hello Kitty таке. Hello Kitty. Ага, завдання ще вам. Так, скласти піраміду. Я не буду складати. Чи я люблю вас? Звісно, люблю. Всіх вас.
Та ну в тебе там 10 переглядів. Що ти любиш 10 людей? І ні одної підписки.
Ти здуріла, в мене не 10.
У мене переглядів на одному каналі 90, а на другому 700 з чимось. Майже буде 1000 скоро.
Мяу, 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 ты меня променял.
Андріана поміняв
Знаете такую песню? Мяу, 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 ты меня променял на какую-то ободранную кошку.
на какую-то ободранную вдруг заиграла сумасшедшая.
Вдруг заиграла сумасшедшая гармошка.
10 хвилин і ти не зможеш загрузити відео.
Зможу. У мене там 13 хвилин.
О, як добре. <laughs>
Мені дуже. <laughs> І так, з вами була Андріана. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Я вас всіх.
Пиши всі лайки!
Я вас всіх люблю.
І ВКонтакті нас знаходьте.
Па-па.
ВКонтакті Андріана Микитчук і Каріна Федор.
І так, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк.
І на мій. Па-па.
Всім. Ні, бо вона не була в мене щойно. Ну та блін.
І на її канал, і на мій.
Ні.
Особливо на її.
Так. І так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, на наш.
І на
І так, всім па-па.